Прапращури європейської цивілізації будували храми, були гарними хліборобами, воїнами, проводили релігійні обряди, створювали унікальні витвори мистецтва, співали, танцювали, грали на музичних інструментах, одружувались, народжували дітей. Трипільці. Хто вони та куди зникли? Що ми знаємо про них? Вчені до цього часу досліджують ці питання, працюють археологи, історики, фізики, геофізики. Створені заповідники і музеї трипільської культури. Тож, панове, пропоную сьогодні мандрівку до одного із таких музеїв, котрий розташований у селі Легедзине, що на Черкащині, при заповіднику трипільської культури. У музеї експонують посуд та його фрагменти, знаряддя праці, глиняні статуетки тварин та людей, яким уже понад п'ять тисяч років. Наукові фонди музею складають понад десять тисяч одиниць із сорока шести поселень. Тож готуємось фотографувати та записувати, а з вами Тетяна Верба. На порозі музею журналістів зі всієї України зустрічає директор Державного історико-культурного заповідника Владислав Чабанюк. А екскурсія організована Харківським прес-клубом. Директор дуже гордиться тим, що заповідник трипільської культури розташований саме на Черкащині, а не десь там біля Києва, де і потоки людей більші, адже на території України всього близько двох тисяч трипільських поселень. А залишки трипільської культури фіксуються в межах п'ятнадцяти областей України, загальною площею майже двісті тисяч квадратних кілометрів.
Що є у нас і чому заповідник саме тут, а не в інших якихось там одній з цих п'ятнадцяти областей? Чи, наприклад, біля Києва, де і людей більше, де і туристичні потоки більші. Тому що саме на Черкащині років там більше як п'ятдесят тому назад були відкриті гігантські поселення, трипільські поселення. Як згодом виявилося, вони ну, були настільки великі за площами своїми, що вони якби трохи вибивалися із такого загального контексту тодішнього уявлення про розвиток історії людства. Бо вважалося, що для цього часу, а трипілля – це додержавний період історії людства, землеробські поселення того періоду, які найбільші були, вони мали площі ну, максимум там в п'ятдесят-шістдесят гектарів. Не так багато археологів, які е, займалися цією тематикою. От на початку вісімдесятих всі основні такі потужні сили археологічні У Р С Р були зібрані і їх Направили саме сюди. Була створена велика трипільська комплексна експедиція, чотири окремих загони. І от е, майже основна частина археологів трипіллезнавців починає працювати тут. У межах буквально там двох районів – Тальнівського і Уманського тоді. На Тальянки попав Володимир Круц, його загін. От саме тут він починає досліджувати ці території. Всі тут, от більше десяти років копають, досліджують, але їм на допомогу приходять геофізики, тому що з'ясувати, яка площа була цих поселень, скільки будинків тут могло бути, не розкопуючи цього, допомогли геофізики. Як виявилося, випалена глина, вона якби має магнітне поле таке більше, вона фонить, ніби залізо. Вона в шарі чорнозему. Її ви не бачите, часто ви йдете по полі, ви не бачите, але отой прилад, яким користуються геологи, геофізики, він покаже. Тобто, заміряючи точки, можна знайти місця, де під землею є скупчення цієї випаленої глини. Заміряли більше як чотириста п'ятдесят тисяч точок. І знайшли місця скупчення аномалій, тобто місця, де є під землею хати. Виявилося, що таких місць є десь приблизно дві тисячі сімсот.
До речі, досліджували ці землі також і німецькі науковці сучасною апаратурою. Ця техніка дозволяла сканувати магнітне поле Землі через певну програму, а потім візуалізувати на картинці. І тепер ми бачимо під землею кожну хату з точністю до двадцяти п'яти сантиметрів. Якщо раніше ми знали приблизно, де вони є, то тепер ми бачимо чітко ці хати, розповідає Владислав Чабанюк. Декотрі знахідки, котрі зберігаються в музеї, є унікальними і єдиними у всьому світі. Їх звозять сюди не лише з території Черкащини, а й з інших областей України. І це саме завдяки тому, що Владиславу Чабанюку вдалося налагодити контакти із різними науковими експедиціями, котрі працюють у різних областях України.
Бачите, отакі круглі плями випаленої глини. Ми спочатку подумали, що там випалювали покійників. Оце і є крематорії, де спалювали покійників. Трипільці, померли. Але, як виявилося, це гончарні печі. Це гончарні горни, у яких випалювали посуд керамічний. Ну, це була сенсація, коли вперше у дві тисячі тринадцятому році експедиція Інституту археології Академії наук України. Ще тоді був живий Перший керівник досліджень Стальянок Володимир Круць, і йому пощастило під кінець життя таке те, що він довгий час мріяв побачити горни, він їх побачив. Але вони просто були горні.
Там ще з глечиком.
О, а вони були горнами незвичайних, незвичних конструкціях для того часу. У трипільський час і в дотрипільський, і ще дуже довго після трипільський час горни були, в яких випалювали керамічний посуд, вони були біля одного квадратного метра, не більше. З однією камерою завантаження дров. Великі горни по кілька квадратів, з кількома ходами, як батареї горнів великі, вони з'явилися аж в добу раннього заліза, на кінець другого тисячоліття до нашої ери. А це початок четвертого. І тому, коли відкрили три горни по чотири квадратних метри з двома-трьома камерами завантаження дров, це була сенсація. Це були великі багатоканальні горни, які вперше зафіксовані були після цих аж більше ніж через дві з половиною тисячі років.
Вже в залізному віці.
Просто неймовірна знахідка, яка і зараз є такою, знаєте, дуже потужною і сенсаційною. Ми до цього часу, ми на Тальянках, на Доброводах, наші колеги в Майданці, у Небилівці розкопали ну, вже більше десяти великих горнів. Вже зрозуміли, як вони будувалися, яка була конструкція. А два з них нам вдалося вирізати землею і материком зашити в коробки їх кілька тонн землі, і краном на платформу, і перевести на музейну територію, і тут поставити. У нас стоять тут залишки двох унікальних для світової історії і для гончарного виробництва також два горни. Ну, те, що від них лишилося. Воно накрите бумажним шифером, і воно чекає, коли там колись буде крутий критий павільйон.
Є в музеї не лише унікальні, а, можна сказати, містичні знахідки. Ну, наприклад, статуетка жінки вагітної, котра може розмовляти. Принаймні, як запевняє Владислав Чабанюк, він може із нею спілкуватися. Про що спілкується та як саме, таємниці не розкрив.
Вона реально нас чує, а це пояснити з матеріалістичної точки зору не можна.
Як ви знаєте, що на вас чує?
По відчуттю.
Повіч.
Ну, так я думаю. І не раз я це, це пересвідчувався.
А як так?
Я про це не буду розповідати. Як вона до нас попала? Дивіться, ем, е, у нас працює тут щороку е, Трипільська експедиція Інституту археології Академії наук України. Це та експедиція, яка ото ще в вісімдесят першому році почала тут працювати. І от все, що тут копається, воно вже у нас і залишається. Але у нас є кілька дружніх експедицій, теж Інститут археології або Охорони археологічної служби України, вони матеріали також передають нам. Оце з Дністра.
І вони її коли знайшли, то от виймали, а вона, вони почули, що вона дає звук. Потім вже вона була в Києві, в Києві її досліджували, потім передали нам. І вона у нас вже стоїть в експозиції, а у минулому році, о, ну, бо ми про неї багато писали, там, значить, на сторінці Фейсбука, там про неї багато хто вже читав, десь воно там розпоширювалося, ну, журналісти також. І до нас звернулися люди, які організовували велику виставку сучасного дизайну мистецтва України у Нью-Йорку, щоб вона відкривала цю виставку, нею відкриватися мала виставка. двадцять третього року вона літала в Штати, в Нью-Йорк. Там ціла історія, як вона летіла туди, як документи не могли... Ні, ні. О, ну вона літала сама і сама повернулася. Ну, під охороною, звичайно.
На території музею можна побачити дві трипільські хати. Вони мають вигляд, як і колишні трипільські. Такої ж величини завдовжки метрів дванадцять та метрів чотири-п'ять завширшки, із таким же побутом, з того ж матеріалу, із глини. Журналісти піднімаються по драбині всередину і відчувають приємну прохолоду. Хоча на вулиці день надто спекотний. Ці хати будували під час толоки, долучитись могли всі охочі. Такі толоки проводять щороку. Державне фінансування музею – то лише зарплата та енергоносії. Проте, не дивлячись на це, музейникам вдається щороку втілювати свої креативні задуми. Працюють, знаходять меценатів, фінансують цю дивокультуру, котра старша за єгипетські піраміди, навіть потужні закордонні меценати.
Була програма туристична одна, державна, і по цій програмі почали трохи переробляти його в музей, вивалювати стіни. Ну, це на-, наша була фантазія, що ми де хочемо робити. В числі вже і, е, запроектували оцю башту як вхід. Зробили оцю башту, не закінчили, почали хати будувати, не закінчили. Це за Ющенка. дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий щось трохи фінансували. Не так би, звичайно, як би ми хотіли, але хоч трохи щось робилося, а потім зупинилося. дві тисячі восьмий рік, з нового року все, фінансування немає. І з того часу на завершення гроші не виділялися. Тобто ми, як установа музейна, ми собі живемо за рахунок лише того, що є зарплата, є енергоносій. І є експедиції, які окремо фінансуються за рахунок меценатів з-за кордону. І ми маємо матеріал. Ми маємо унікальний матеріал, ми маємо приміщення. А далі ми вже шукали меценатів, найпотужніших, хто, кого вдалося сюди якби затягнути, це був німецька компанія, да, ProCredit Bank.
Е, і Капарол. Вони просто у двадцятому році нам тут наскільки допомогли, що ну, неймовірно. Це і нове опалення, це скважина, це е, зверху утеплення, це завер-, завершили зовні башту, це пофарбували, це ну, багато чого зробили саме от, е, Прокредитбанк і Капарол. А в минулому році е, оця башта всередині, куди ми заходили, це, це просто е, геть не пощу-, не поштукатурене приміщення було. От воно собі тако стояло, недороблене, недобуду-, недобудоване і все. Допомогли ем ка пе громаді. Ну, вони профінансували будівельникам, вони зробили оцей вже сучасний такий вхід разом з ресепшеном навіть.
Сьогодні про Легедзине написано чимало книжок, наукових статей і навіть знято фільмів. Ми маємо розповідати про це, щоб люди знали центр трипільської культури на Черкащині. І, до речі, ця тактика спрацьовує. Бо сьогодні дуже багато охочих побачити цю дивокультуру, а ще багато охочих відчути себе трипільцями і взяти участь у побудові стародавнього трипільського житла. А керівництву історико-культурного заповідника вдається налагодити стосунки з науковцями так, що всі знахідки залишаються у Легедзиному. А це зайвий раз підтверджує майбутнє лише за активними та небайдужими. Або, як то кажуть, під лежачий камінь нічого не потече. А з вами була Тетяна Верба. Нехай щастить.